Всім привіт! Вітаю вас на третьому уроці, де ми глибоко розглянемо модель O S I. Якщо ви ще не переглядали відео з перших уроків, рекомендую це зробити, оскільки цей урок безпосередньо продовжує попередні. На першому ми обговорювали, що мережі дозволяють двом хостам обмінюватися даними. Якщо я хочу передати дані від одного хоста до іншого, потрібно підключити щось до першого хосту, наприклад, зовнішній накопичувач, передати це до іншого і так далі. Або використати мережу, яка автоматизує цей процес, дозволяючи хостам обмінюватися даними автоматично. Щоб це відбувалось, потрібно дотримуватися певних правил. Так само, як і в будь-якій мові, для мережі існують правила. Українська має свій набір, англійська свій. Правила для мереж поділені на сім різних рівнів, і цей набір правил відомий як модель O S I. Уявимо це як різні системи у людському тілі, такі як скелетна, дихальна, нервова, серцево-судинна, м'язова, і кожна з них виконує свою функцію. Якщо всі працюють разом, досягається загальна мета. Так само і з моделлю O S I. Сім шарів або сім рівнів виконують різні функції, і коли вони працюють разом, мережа функціонує ефективно. Мета цього уроку не лише запам'ятати модель O S I, але й зрозуміти, як кожен її шар сприяє досягненню цієї мети. Почнемо з першого рівня, відомого як фізичний. На фізичному рівні дані на комп'ютерах представлені у вигляді бітів, тобто одиниць та нулів. Першим етапом для обміну даними між хостами є перенесення цих бітів з одного комп'ютера на інший. Фізичний рівень відповідає за транспортування бітів та всього, що допомагає переміщувати одиниці і нулі з одного комп'ютера на інший. Для цього використовують різні типи кабелів. Важливо зауважити, що термін «фізичний» у моделі O S I був введений задовго до розробки бездротового інтернет-зв'язку. Однак Wi-Fi вважається технологією першого рівня, оскільки його головна функція полягає у передачі одиниць та нулів від одного комп'ютера до іншого. Крім цього, деякі пристрої, такі як ретранслятори, також функціонують на першому рівні, підсилюючи сигнали з одного кінця на інший. У минулому уроці ми про них говорили. Хаби також працюють на першому рівні, оскільки вони виконують функцію транспортування бітів від одного комп'ютера до іншого. Всі ці елементи, будучи на рівні один, допомагають досягати загальної мети мережі. Рівень два взаємодіє з фізичним рівнем, здійснюючи передачу бітів через фізичні канали та оброблюючи їх. Мережева інтерфейсна карта або карта, до якої підключений провід на комп'ютері, вважається елементом рівня два. Карта доступу Wi-Fi також опиняється на рівні два, оскільки вона взаємодіє з радіохвилями Wi-Fi. В сучасному світі модулі Wi-Fi вбудовані безпосередньо в смартфони або ноутбуки, годинники тощо. Але незважаючи на це, їхня роль взаємодії з рівнями моделі O S I залишається незмінною. Вони продовжують виконувати функцію транспортування даних між фізичним та канальними рівнями.
допомагаючи забезпечити ефективну комунікацію між пристроями в цій мережі. Загальна мета другого рівня полягає в переміщенні одиниць та нулів з одного мережевого інтерфейсу до іншого. Рівень два використовує певну схему адресації для досягнення цієї мети. Вона відома як мак-адреса. МАК-адреса складається з сорока восьми біт і представлена дванадцятьма шістнадцятковими цифрами. Наприклад, машина з Windows може використовувати тире між цими цифрами. Машина з Linux, двокрапки, а маршрутизатори та комутатори можуть використовувати чотири шістнадцяткові цифри з двокрапкою між ними. Однак усі вони представляють лише дванадцять шістнадцяткових цифр, які передаються на сорок вісім біт. Кожен окремий мережевий інтерфейс має унікальну мак-адресу. Наприклад, мережева карта цього комп'ютера може мати мак-адресу А один А один, а іншого Е вісім Е вісім. Це не повні мак-адреси, це лише перші чотири цифри для прикладу. Тож ця адреса дозволяє даним переміщуватися від одної мережевої карти до іншої, що є ключовою функцією другого рівня. Крім цього, на рівні два також існують комутатори. Ці пристрої відіграють важливу роль у переміщенні даних, сприяючи ефективності мережі. Пам'ятаємо з минулого уроку, що комутатори є пристроями, які полегшують зв'язок в мережі. Якщо два хости з'єднані через комутатор, він допомагає трафіку рухатися між мережевими картами цих пристроїв. Крім того, комутатори дозволяють підключати до них багато пристроїв. В інтернеті, коли ми спілкуємось з віддаленими пристроями, не обов'язково з пристроями в одній мережі, зв'язок між хостами вимагає кількох переходів через різні маршрутизатори. Кожен маршрутизатор підключений до дроту за допомогою мережевого адаптеру, кожен з яких має власну мак-адресу. Рівень два оброблює отримання даних із початкової мак-адреси та доставляє їх на наступну мак-адресу. Цей процес повторюється поетапно до досягнення кінцевого хосту. Тож якщо рівень два відповідає за кожен перехід між мережевими картами, то як даним перейти від початкової точки до кінцевої? За це вже відповідає третій рівень. Мета рівня три полягає в реалізації наскрізної доставки для досягнення своєї мети. Рівень три використовує власну схему адресації, відому як ай пі-адреси. Вони складаються з тридцяти двох біт, представлених у вигляді чотирьох октетів, кожен з яких може бути числом від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Кожен хост ідентифікується за його ай пі-адресою, і це дозволяє даним передаватися від одного хосту до іншого. Маршрутизатори та роутери відіграють ключову роль у досягненні цієї мети і вважаються пристроями рівня три моделі OSI. Хости також існують на третьому рівні. Щодо питання, чому потрібно обидві схеми адресації, ай пі-адреси та мак-адреси, відповідь полягає в їхній різній функціональності. ай пі-адреси використовуються для ідентифікації хостів у глобальній мережі інтернет, в той час як мак-адреси використовуються для ідентифікації пристроїв у локальній мережі. Кожна схема адресації служить різним цілям і допомагає в різних етапах передачі даних в інтернеті. Припустимо, у цього хосту є дані, які потрібно надіслати на інший хост. Дані зазначені у другому і третьому рівнях. Це просто набір одиниць і нулів. І самі рівні не знають, що саме містять ці дані.
Це лише абстракція, представлена у вигляді послідовності бітів, які мають потрапити на конкретний хост. Комп'ютер, який надсилає дані, включає інформацію третього рівня, тобто ай пі-адресу джерела та ай пі-адресу призначення. Цей комп'ютер знає, що для того, щоб відправити дані до кінцевого хосту, потрібно пройти через перший маршрутизатор, який пропонує комп'ютеру додати інформацію другого рівня моделі O S I до цих даних. Вона включає вихідну MAC-адресу комп'ютера і MAC-адресу призначення першого маршрутизатора. Таким чином, отримані дані тепер містять інформацію як рівня три, тобто ай пі-адреса, так і рівня два, це MAC-адреси. Коли ці дані потрапляють до першого маршрутизатора, інформацію другого рівня можна видалити, оскільки вона більше не потрібна на цьому етапі, і маршрутизатор використовує лише інформацію третього рівня для подальшої маршрутизації. Цей процес продовжується передачею даних до середнього маршрутизатора, де знову додається заголовок рівня два для пересилання даних до наступного маршрутизатора. На цьому етапі можна знову видалити інформацію другого рівня, оскільки вона вже виконала свою функцію в передачі даних через мережу, і кожен маршрутизатор додає та використовує відповідний заголовок другого рівня для конкретної маршрутизації даних. Цей процес дозволяє забезпечити надійну та ефективну доставку даних від джерела до призначення через різні маршрутизатори у мережі. Заголовки рівня два та рівня три використовуються для ідентифікації джерела та призначення, а також для визначення шляху передачі даних в інтернеті. Процес завершується, коли останній маршрутизатор у послідовності додає останній заголовок другого рівня, який переносить пакет до кінцевого хосту. Коли пакет вже там, заголовок другого рівня може бути видалений, оскільки його метою було лише перенесення даних від останнього роутера до кінцевого хосту. Крім того, заголовок третього рівня також може бути видалений, тому що його метою було перенести дані від початкового хосту до кінцевого. Наостанок дані передаються самому комп'ютеру для його подальшої обробки. Саме тому для ефективної мережевої комунікації потрібні ай пі-адреси і мак-адреси, тобто заголовки третього та другого рівнів, оскільки вони виконують різні функції. Проте існує протокол визначення адрес, який допомагає координувати між собою ці дві адресні системи для ефективного пересилання даних в мережі. Цей протокол дозволяє встановлювати відповідність між ай пі-адресами та мак-адресами. ей ар пі використовується для отримання мак-адреси пристрою, якщо відома його ай пі-адреса. Отож, сьогодні ми розглянули перші три рівні моделі O S I. Наголошую на тому, що кожен рівень виконує конкретну мету та сприяє пересиланню даних через мережу. А також ми обговорили конкретний приклад взаємодії другого та третього рівнів. Сподіваюсь, цей урок був корисним. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.